Мої вітання. Я Ніна Коломієць. Це новини СТС. Що принесла нам середа, 2 серпня. Дивіться у сюжетах нашої новинної редакції. Головні теми випуску такі: ризики для малечі під вікнами, екстремальні атракціони, наче з фільму жахів. Перший шкільний ярмарок. Скільки коштує зібрати першачка у школу? Майже сімейне свято. Як у Сумах відзначили День ВДВ. Пекельні дні. 40-градусна спека вперше за це літо прийшла на Сумщину. Рятувальники радять сидіти вдома. Однак далеко не всі через погоду можуть облишити свої плани. На вулиці ж сумчани один на один із палючим сонцем. Наша Ірина Котлярова з'ясовувала, як вберегти себе від пекельної спеки і чи допоможе хтось, якщо сонце таки завдасть удар. Від неї подробиці спекотної ревізії.
Палюче сонце не жаліє нікого. Сумчани намагаються опівдні, коли сонце в зеніті, не виходити на вулицю. Ті ж, кому таки довелося у спеку піти у справах, від палючого сонця ховаються у тіні дерев. Громадського транспорту чекають хто де. Не рятують від гарячих променів новенькі зупинки, навіси прозорі. Не краще й у салоні маршрутки. Вікна не відчиняються, занавісок майже немає. Металева автівка нагрівається, а якщо вона заповнена пасажирами, то дихати взагалі нічим.
В маршрутках дуже-дуже зараз задушливо. Сиджу, просто нічим дихати. Люди постійно набитком повністю в маршрутках. Зупинка на зупинці зупиняється, набивається повністю, як, не знаю, як риба в банці. І дуже-дуже брудно, якщо чесно. Ну, екологічно транспорт, ну, взагалі не здібний до того, щоб ми їздили по нашому місту. За таку ціну 4 гривні.
Подивіться, остановки поробили. Що це за остановка на 4 сидіння? Тепер білим покрито. Це хорошо, що тут як можна сказати, под листвой, под деревьями. А ви спустіться ось на п'ятерка, як туди їхати. Вообще невозможно сидіти, там уже ж пекло, не остановка, а пекло.
Тіні немає зовсім.
Абсолютно, це ж так білим покрили, білим отаким от. І воно все сонце, все на остановці. Людям ніде заховатися, не то, що там немає і дерев'їв, і ще і остановка така.
За таких температур ризик теплового удару росте. Ми поїхали на ревізію. Чи можуть допомогти, якщо в транспорті комусь раптом стане зле? В кожного водія, який перевозить людей, має бути аптечка.
То замотано просто, щоб пилью не припало.
Переглядаємо аптечку на наявність ліків і їх строку придатності. Результати говорять самі за себе.
Це є цитрамон, це, мабуть, від голови, так? Так, до 19-го року дійсний. Ось це, мабуть, валідол. Ну, тут немає. Скільки він, що ще в нас є? Ось є жгут. Ось є у нас перекись водню.
Ну, все, що положено по перечню.
Ну, вона трішки потекла, навіть не видно. От, до 16-го року вже не дійсна, потрібно змінити. Ну, деякі. А ось іще щось є, мабуть. Це перекись водню до 17-го року.
Аптечка, огнетушитель, все як положено.
А як часто її перевіряють на придатність ліки?
Ну як там на тому сертифікат придатний, до якого числа дійсне, воно все чітко в журналі записується, ведеться у гаражі механіка, провіряється регулярно.
Покажете?
Зараз я хочу віддихнути трошки.
А от водій тролейбуса так і не зміг дістати аптечку.
О, вона у вас навіть під замком.
Да, у нас все воруют.
Ворують?
Конечно.
Тобто, якщо людині стане зле, поки відкриєте.
Кого откроем? Да при чем? Да я с утра не открывал.
Ви швидко відкриєте?
Конечно. Вообще, девушка, это не мой троллейбус.
Ну, вже ж покажіть, ви ж теж водій.
Водитель.
Ну, если вот, например, ну, в такой, ну, такая жара и человеку стало плохо, есть чем оказать первую какую-то помощь?
Конечно, есть.
Зараз покажете, так?
Ломается замок и все.
На центральних вулицях оазисом могли б стати фонтани, слугувати не тільки окрасою, а й зволоженням в літній час. Однак сумські водограї або на ремонті, або працюють лише на вихідні чи свята.
Ви йдете центром міста, вам неймовірно спекотно, і зануривши руки до фонтану було б спасінням, але ні, сьогодні будній день, і він не працює.
Комунальники ж невблаганні, вмикають водограї лише по графіку.
Потому что есть график включения фонтанов, утвержденный департаментом инфраструктуры города и городской властью, что фонтан включается в пятницу, субботу, воскресенье. Но если сейчас жарко, то есть жарко, мы департаменту уже письмо написали, вот жаркая пора наступает, мы в эту жаркую пору, сегодня фонтан чистится, завтра мы его включим.
Якщо вам стало зле, лікарі радять випити води. У вашій сумці повинні бути серветки, які ви змочите водою і прикладете до шиї.
Також можна зробити масаж потилицю. Це полегшить ваше самопочуття до приїзду швидкої. Погодні умови не змінити і надіятися на аптечку в транспорті теж не варто. Краще при собі мати свої засоби для порятунку. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Дитячих майданчиків немає, декорації для фільму жахів є. Сумські дітлахи вимушені проводити літні канікули на старих розбитих гойдалках, адже інших розваг на Римського-Корсакова 30 та 32 просто не знайти. Про небезпечні екстремальні розваги малечі з хіммістечка далі.
Такі забуті пам'ятки Радянського Союзу можна відшукати чи не на кожній вулиці Сум. Цим дітлахам доводиться гратися на дитячому майданчику, який за віком старший, ніж їх батьки. Ані гірок, ані гойдалок тут немає нічого.
Качеля была вот там, ее сняли, потому что, ну, там аварийное состояние у нее. Песочница полностью разрушена, нам даже, ну, мы своими силами песок завозим, нам его никто не привозит, мы сами в карьеры ездим, привозим, но ее нет, ее даже некуда этот песок насыпать. Качели у нас вообще, ну, кошмар, горок нет.
Для дозвілля дітлахів такий майданчик схожий мало. Однак ці хлопці не здаються, влаштували на старому атракціоні екстремальні розваги. Скрип та ляскіт старого металу розлітається далеко навкруги. Батькам такі розваги не до вподоби, адже діти можуть травмуватися. Однак іншого виходу немає.
Люди просто привыкли уже. Ну, потому как безвыходность, и никто ничего не делает. Ну, как уже привыкли, что тут рядышком, никуда идти не надо, и тут тенечек, у нас дерево тут хорошее, оно просто что не жарко здесь так.
Мешканці чекали допомоги від депутатів по їх округу, однак з'ясувалося, цей округ безхозний.
На даному окрузі взагалі немає ні жодного депутата. Є округи, де по два, по декілька депутатів, а на цьому, і, ну, я знаю багато таких є, що взагалі жодного. Депутатські кошти виділяються на той округ, від якого вони вийшли в депутат.
Люди у розпачі, кажуть, перед виборами всі багато обіцяють, а ставши депутатами, округ виявляється нічийним. Якби обранці тримали своє слово, цим дітям не довелося б щодня жертвувати власним здоров'ям та навіть життям. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Ремонт сміттям. На вулиці Герасима Кондратьєва, 35 люди власними силами засипають шлях будівельними відходами, щоб можна було хоч якось пройти. Кажуть, напрямок, який там є, важко назвати дорогою. Є навіть шлагбаум, що рідкість для багатьох сумських дворів. Але від машин не рятує навіть він. Ситуацію зсередини бачила наша знімальна група.
Такі прибудинкові дороги, як на цій вулиці, не рідкість для нашого міста. Мешканці розповідають, раніше тут стояла огорожа, і машини могли заїхати лише з одного боку будинку. Нині перешкод для транспорту тут немає, тому автомобілі їздять навколо будинку постійно.
Дорога эта не ремонтировалась с 62 года. Дом, когда построили, вот дорожку эту сделали, на том конец. Здесь прокладывали теплотрассу вон туда, потом к этой будке, вот электробудке тоже пробили, ничего не сделали, так и оставили.
Я живу и работаю в другом городе, сюда часто приезжаю к отцу. Ну, так получается, что обычно приезжаю в позднее время, поэтому, да, по этой красоте приходится заезжать где-то в 12, в час ночи в темный двор. Тоже каждый раз, когда приезжаю, думаю, какая очередная неожиданность, новая ямка ждет.
Цікава знахідка у вигляді шлагбауму нас вразила своєю надійністю. Він хитається, його легко взяти і віднести на металобрухт. Цим шлагбаумом люди намагаються відгородитися від машин, але будь-хто може його відкрити та спокійно проїхати. Наша знімальна група стала свідками того, як люди самотужки засипають дорогу будівельним сміттям, адже на допомогу чиновників вони вже не сподіваються.
Ями засипаю. У нас же ж, бачите, який двір страшний. У нас же не пройти, не проїхати. І он де засипала, бачите як. Так що тут у нас страшне діло.
Це робите самотужки?
Да, все самотужки, самі миємо, самі вбираємо, все робимо самі. У нас нема такого хазяїна.
Профільні чиновники ремонту цьому році не обіцяють.
Есть объекты, которые делаются в 2017 году, и объект Герасима Кондратьева, 35 в этом году не запланирован.
Мешканці звертаються до владних структур із проханням допомогти і хоча б на наступний рік внести їх двір у титульний список капітального будівництва дороги. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах знову аварія. На вулиці Харківська зіткнулися два автомобілі. В результаті невдалого маневру одну з машин винесло на узбіччя прямо в електроопору. Водій та пасажир опинилися на лікарняних ліжках. Подробиці у сюжеті Ірини Крячко.
Уламки скла, потрощені автівки та газовий балон посеред дороги. Такі наслідки аварії, що сталася на перехресті вулиць Харківська та Прокоф'єва поблизу ринку СКД. Міцубіші та «Москвич» не розминулися на дорозі. І якщо іномарці механічні пошкодження, зім'ятий бампер та ліве крило, то у четвірки повністю пошкоджений відсік двигуна та розтрощене лобове скло.
Близько 11:00 автомобіль «Лансер» не забезпечився в безпеці маневру свого і допустив зіткнення з автомобілем «Іж», внаслідок чого він зіткнувся з електроопорою.
Свою версію розповідає і один із учасників ДТП, що кермував іномаркою. Щоправда, не на камеру.
Я ехал прямо.
Чтобы пропустить тех, которые идут справа.
Найбільш постраждали від зіткнення водій та пасажир, що перебували у салоні автомобіля «Іж». На кареті швидкої допомоги людей із травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували до центральної міської лікарні. Правоохоронці проводять слідчі дії.
Наразі працівники поліції з'ясують всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Зараз за даним фактом вже відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 276 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі проводяться першочергові слідчі дії.
Так, з початку року на дорогах Сумщини сталося понад 200 дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждали 266 осіб, 32 потерпілі загинули. Ірина Крячко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
А ось у Глухові ввечері на перехресті спалахнула іномарка. Пожежних викликав сам водій автівки. До приїзду рятувальників він намагався самотужки приборкати полум'я, але безрезультатно. Вогонь охопив відсік двигуна. Вже за 15 хвилин пожежу загасили. Полум'я пошкодило двигун та капот легковика. За інформацією рятувальників, імовірна причина пожежі – несправність паливної системи двигуна. Загальнобудинкові лічильники на воду і тепло. Днями оприлюднили закон, згідно з яким у житлових будинках будуть встановлювати загальнобудинкові прилади обліку. Чи повторяться сварки, як за газові лічильники, та якими будуть цифри у платіжках за новими показниками, дивіться далі.
Президент України підписав закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Документ передбачає обов'язкове оснащення лічильниками всіх будівель, приєднаних до зовнішніх теплових мереж, мереж гарячого та холодного водопостачання. Такі прилади обліку повинні бути встановлені у квартирах до 1 жовтня наступного року.
Ну, у мене стоять усі особисті, тобто на квартирні обліки, счетчики стоять. Ну, я не розумію, на що общедомові.
У мене приписана одна, а у вас п'ять. Платите ви за одну і я. А за остальних ваших чотирьох ми гуртом заплатимо. Так выгодно? Звісно, не выгодно.
Потрібно ставити счетчики кожного окремо в квартирі. Общедомовий, як можна учесть? По количеству жильцов невозможно такого.
Если я уезжаю куда-либо, да, я перекрываю краники, я знаю, я смотрю на свои счетчики и плачу по фактически потребленным объемам воды.
Честно говоря, вони не нужні.
Приміром, КП «Міськводоканал» вже активно готується до нововведень. Там закупили майже 400 лічильників. Як буде розраховуватися оплата за цими лічильниками, поки невідомо.
Хочу я зараз коментувати це питання, тому що воно в стадії ще сирому, не будемо страшилки розводити.
Столичні чиновники вже почали пояснювати схему нарахувань за новими лічильниками.
Основные начисления будут идти все равно по квартирным приборам. То чем меньше человек потребляет индивидуально, тем меньше ему и будет начислено непосредственно вот этой разницы.
Просто в платіжках буде додана одна графа, яка буде передбачати компенсацію оператору зовнішньоінженерних мереж витрат на встановлення, заміну, ремонт, обслуговування та повірку загальнобудинкових лічильників.
Єдине, чого остерігаються сумські комунальники – повторення газових баталій.
Вже, як кажуть, підписав президент указ про установку, але розробляється сама методика і характер розрахунків між, щоб не вийшло так, як вийшло в Сумигаз.
Нагадаємо, на Сумщині вже півроку тривають сварки навколо встановлення загальнобудинкових газових лічильників. Мешканці виступають проти такого приладу обліку, наполягають на індивідуальному лічильнику. Кажуть, платити за чуже використання газу не збираються. Вже навіть відбулося кілька судових засідань. Марія Бульдович, Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.
До старту нового навчального року ще місяць, а батьки вже починають готувати дітей до школи. Адже це процес не швидкий, треба обрати все необхідне від шкільного одягу до повного пакування шкільного наплічника. Такий збір вливається батькам у неабияку копієчку. Де сьогодні шкільні ярмарки та як готуються до школи батьки, дізнавалась Ірина Котлярова.
Дехто говорить, зібрати дитину в школу, ніби злітати відпочити за кордон. Кожного року змінюються вимоги до шкільного приладдя, так і одяг, взуття не дешевше. Цьогоріч перший шкільний ярмарок відкрився біля Євробазару. Такий шкільний ринок пропонує великий асортимент і ціни на будь-який гаманець.
Зошитів потрібно 10 штук влітку, 10 в лінійку. Простого карандаша достатньо одного. Ручки, ну, беруть поки товсто пишущу і середньо пишущу, по одной. Обложки для книжок. Одна пачка коштує 15 гривень. Обложки для зошитів 7,50, 10 штук. Щоб зібрати першачка, потрібно 150 гривень.
А от покласти всі ці шкільні приладдя доведеться в ранець. Його ціна коливається від 250 до 600 гривень. В чому ж така цінова різниця, нам розповіли.
Зависит от производителя. Если это Китай, это будет стартовать от 250 гривен. Дальше идет наш Лебедин, Бэгланд. Он, опять-таки, зависит все от спины, ортопедической, каркаса. Вот такой вот, например, рюкзачок стоит 600 гривен. Вот такой вот без каркаса он будет 400 гривен.
Якщо шкільна канцелярія вже зібрана, переходимо до одягу. Цього року асортимент великий. Товаровиробники пропонують український і якісний одяг. Для дівчаток спідниця і жакет. Все це обійдеться приблизно від 350 до 700.
Юбка школьная для ребенка от 1 по 6 класс, цена 230-330 гривен. И пиджачки также от 290 и до 500 гривен.
А от зібрати хлопчика, кажуть, простіше. Вони не такі вибагливі, як дівчата. Костюм трійку можна придбати близько 1000 гривень.
Для хлопчика це турецьке шкіряне взуття, вартість від 400 гривень, 400-450 гривень. По шкільній формі костюм двійка 880 гривень, комплект з трьох предметів 1200 гривень.
Такий шкільний ярмарок тільки-но розпочав свою роботу і вже чекає на покупців. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Президент України Петро Порошенко підписав закон, що передбачає посилення покарання за жорстоке поводження із тваринами. До цього знущання над чотирилапими каралося штрафом до 850 гривень або арештом до 6 місяців. Відтепер знущання над тваринами караються аналогічним арештом або обмеженням волі до 3 років. Ті ж дії, вчинені у присутності дітей, можуть коштувати шкуродеру обмеженням або позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. За групові катування є всі шанси провести за ґратами до 8 років. Крім того, в Кодексі про адміністративні правопорушення змінилися суми штрафів за жорстоке поводження з тваринами. Тепер вони коливаються від 3,5 до 8,5 тисяч гривень. День ВДВ відсвяткували у Сумах. Щороку 2 серпня своє свято відзначають ті, для кого небо і польоти – це життя. ВДВ – це ряд елітних військ, що служать під гаслом «Ніхто, крім нас». Як цей день пройшов у Сумах, далі у сюжеті Юлії Настенко.
День високомобільних десантних військ у Сумах вже традиційно відзначають у парку Кожедуба. Перш за все шанують десантників нехитрою, але смачною польовою кухнею.
Який секрет? Секретний інгредієнт?
Немає тут секрета ніякого.
Напевно, з любов'ю зроблено.
З любов'ю на польовій кухні.
Шануємо їх доброю їжею, кашею смачною, компотом, щоб були здорові і нас захищали.
Щороку ці військові зустрічаються, аби вкотре згадати роки служби. Олексій розповідає, як колись після чергового стрибка їм довелося шукати побратима, у якого не розкрився парашут.
Вот, и один прапорщик, там земляк из Сум был, говорит, найти хотя бы живым или мертвым. А он слышит голос, а мне значок парашютиста дадут, поворачиваюсь, говорит, а он из болота стирчит, дадут тебе и значок парашютиста дадут. В общем, вот такой, ну, и он остался служить в этой учебной дивизии в Литве, там, Гайжунае. Вот, был сержантом.
Дехто на святі цілими родинами, у традиційній формі десантників навіть найменші.
Ну и отмечаем, мы гордимся этим, показываем пример своим детям, что это элита, что нужно стремиться к этому, расти мужчиной, достойно нести свой путь.
Я хочу делиться папиной как бы службой своей жизни.
Не обійшлося у цей день і без гірких нот. Багато тих, хто раніше служив у ВДВ, зараз боронять Україну на Сході. Кажуть, бажання захищати батьківщину у крові.
Не могло бути другого питання: служити чи не служити. Ну і основне, це, я вам скажу, це дуже велика обіда і образа. Забрали найдорожче. Ті люди, яких ми раніше вважали своїми братами.
Самое страшное – это гибель друзей. Все. Все остальное – это человек привыкает к обстрелам. Все. А вот когда уходят друзья, когда уходят близкие люди, с которыми ты делишь кусок хлеба, это самое страшное.
Традиційно цього дня кожен бажаючий міг відчути себе справжнім десантником та стрибнути з майже 50-метрової вишки з парашутом. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Ось такі справи. Команда СТС продовжує збирати для вас найцікавіші новини. Якщо прагнете розказати нам щось цікаве або поділитися наболілим, телефонуйте на гарячу лінію СТС. Ми розповідаємо про ваше життя. На цьому я з вами прощаюся. Далі в ефірі інтернет-новини із нашого сайту СТС Суми.UA. Залишайтеся із нами.